Зруйнована, але не знищена. У Франківську відкрили виставку оцифрованих експонатів Маріупольського краєзнавчого музею, який стерли з лиця землі російські війська. Майже всі артефакти згоріли у вогні або ж були розграбовані окупантами. Керівниця центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Ольга Крохмальова каже, хоч загарбники знищили вщент будівлю, проте історію їм переписати не вдасться.
Ми маємо засвідчити те, що наша історія і те, як формувалася наша нація, дуже важливо для нас. І саме, мабуть, завдяки всім історичним, інколи тяжким подіям, ми сформувалися такими незламними. І зараз, незважаючи на те, що намагаються знищити і переписати нашу історію, ми все одно маємо будувати свою національну ідентичність.
Відтворити історію на 14 банерних плакатах вдалося завдяки співробітнику Маріупольського краєзнавчого музею. Він, виїжджаючи разом з сім'єю з-під окупації, захопив диск, на якому були цінні матеріали.
Тут є дуже цінний був експонат, грамота, яку дарувала Екатерина Потьомкіну про те, що Маріуполь дарований грекам. На жаль, нічого з цього не вціліло. Є колекція писанок, які були представлені. Також тут зображений Маріупольський краєзнавчий музей, який він був вже до і після руйнувань, тобто майже нічого не вціліло.
Наразі через захоплення окупантами міста, кажуть фахівці, складно оцінити, які з історичних оригінальних артефактів вціліли.
Те, що ви бачите от перед собою, ці світлини, те, що, в принципі, залишилось від краєзнавчого музею. Частину експонатів, ну, з відео самих же окупантів, те, що їм вдалося вивезти до Донецька.
Виставковий проєкт побачать у більш як 10 містах України. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї банери експонуватимуться 2 тижні. Далі вирушать у Чернівці. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.